Застарілі електромережі в багатоквартирних будинках – це давня проблема, а сьогодні й поготів, так як опалювальний сезон не за горами. І враховуючи ситуацію в країні, основне навантаження ляже саме на електромережі, які в більшості до такої напруги не пристосовані. І як доказ нещодавна ситуація в будинку по вулиці Портова, 2, що знаходиться на балансі ЖЕО-1, коли мешканці будинку через аварійну ситуацію залишилися без електрозабезпечення, з ладу вийшов силовий кабель, що йде від підстанції.
Была большая авария, и жильцы дома Портова 2 остались без світа. Тому це случилось на вихідних, і ЖЕО швидко відреагувало на цю проблему, зв'язались з нашими енергетиками, провели обслідування, зв'язались з нашими підрядниками, які роблять глобальні стратегічні такі роботи. І в течение 2-3 днів совместно з жильцями дома Портова 2 вот, выполнили работы по замене аварийного силового кабеля.
За співпраці мешканців будинку, співробітників ЖЕО та підрядної організації дана проблема усунена, електроживлення поновлено. Але, як зауважив Віктор Гореліхін, це є глобальною проблемою не лише окремого будинку, мікрорайону, а й житлового фонду цілого міста зокрема. Тому комунальне підприємство наразі проводить моніторинг житлового фонду для вивчення та розв'язання даного питання.
Глобальна проблема нашого міста і тих домов, які знаходяться на балансі ЖЕО, це старий жилфонд. І ми провели з комісією іслідування, провели розрахунки, виділили 10 домів, які потребують заміни силового кабеля. Для того, що ми же все-таки літо закінчилось, і ми йде в період уже осінньо-зимний період. Розрабатуємо програму совмісно з міською радою.
А далі детальне обстеження багатоквартирних будинків, що потрапили в перелік, підготовка кошторисів на виконання робіт по заміні силових кабелів електроживлення, аби в осінньо-зимовий період уникнути аварійних ситуацій. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.